Христос ся рождає, привіт усім, прийміть, прийміть колядників у дім, а ми за старим батьківським звичаєм заколядуємо і щастя побажаємо. На новий рік засієм вашу ниву, щоб хліб родив, і були ви щасливі, щоб у віконце кожен день і годину світила Божа зірка України.
Ну от і день погас, напаслися ягнята, і відпочину ноги пастухові. Тепер годину другу відпочити, щоб завтра цілий день ходити.
Такий пастуший хліб, а де поділись наші пастушата?
Та тут ми тут, ягнята доглядали.
Що за чудо, що за диво, чи може дніє, чогось нині дуже рано на небі зоріє.
Не зоріє, видніє, ще далеко день, у вертепі там ясніє, певно, там огень.
Дивись, дивись, і зірка з неба впала.
А ти встиг загадати бажання? Я встиг і хочу, щоб все збулося.
А хто у нас у шапці ночує?
То подорожні Йосип і Марія у рідний край вертаються із чужини. А я помітила, що жінка при надії, то хай спочинуть на пахучім сіні. Якби ми мали дім, узяли б їх до хати, та все ж не в полі будуть ночувати.
Прокидайтеся, люди, вставайте, рожденого Бога вітайте, у убогім вертепі на сіні родився Спаситель єдиний.
Не бійтесь, до нього рушайте, в молитвах коліна схиляйте, на Бога складайте надію, і сповняться всі ваші мрії.
Рушайте, рушайте, всі станете рабами Ірода пана.
Вже більше не стане, пірвалися пути.
Пірвались? Це звучить поетично, що в'їлося в тіло за сотні літ, уже не окови, а іграшка звична.
Неправда.
Попробуй змінити те, що в'їлося в тіло, щоб кров лилась і щоб не боліло.
Цей люд ні на мить голови не схилив, хоч був він забутим, лакет не став.
Ха-ха! Подивимося, чия візьме.
Як розбиту ржа, їх не буде й точити, не знайдеться сила, щоб їх підкорити.
Стійте, браття, гляньте з хати, що там сталося на дворі? Зірка згасла, темно всюди. Гей, рятуйте, добрі люди.
Справді, браття, що за сила ясну зірку погасила.
Гляньте, хтось біжить з мечем. Хто це? Ірод, цар юдеїв, він злякався дитини цієї. Він шукає скрізь її, не до нього стануть всі. Мій царю, є новина.
Ну-ну.
Родила діва сина.
Ну і зумів чертяка розсмішити. <laughs> Ну, зумів позабавити.
Той син тебе вінця позбавить.
Так він іще мале дитя.
Це над світом панувати буде.
Що? Що? Не дам, не дам.
Та не горлай, думай, що робити будеш сам.
Шукати, шукати, знайти і скарати, у крові усіх втопити.
Ти вже і так давно по вуха у крові. Чи ти бажаєш над грицями панувати?
Благаю, навчи, що робити маю.
Давно б так, а то цар над царями. Посунься. Слухай. Ідуть же посли з дорогими дарами до того дитяти.
Несуть дари?
Йдуть акуратно мимо твоєї палати, коли їм про все тобі розказати.
Стійте, зупиніться, хто б ви не були. Навіщо йдете в царство Юдеї?
Всіх невірних покараємо, ми за царя маємо, царя Ірода наказ ми сповняємо в цей же час.
Що ви за люди? Звідки прибули? Що по дорозі нового ви чули?
Дізнавшись про народження дитяти, нас люди вибрали, відправили дорогу, щоб поклін до землі передати.
О, велика честь якомусь немовляти.
То немовля над світом запанує, бо то родився цар над царями, він нас від неволі і неправди порятує.
Твоє серце підовіщуй.
Тебе б хотіли, царю, запитати, чи ти не знаєш, де його колиска, який же день дорогами блукає?
Де він родився, того я не знаю, але гадаю, десь він дуже близько. Отож підіть, знайдіть його, від мене поклоніться, складіть дари і знов сюди прийдіть. Мені про все докладно розкажіть. З царем новим дізнатися годиться. Дитя над світом хоче панувати, ще немовля, а вже несуть корону. І скільки ж Ірод мусить карувати, щоб і в кінці дібратися до трону. Гей, воїни, готуйтесь до походу, хай серце в грудях скам'яніє вам, убийте всіх дітей двох літ від роду, загинуть ті, жінки других народять, но царство я відважити не дам.
І знов дорога в хащі завела.
Який же день блукаємо по світу?
Ані вернутися не смієм, ні спочити,
Якщо шукати будемо, знайдемо.
або в дорозі дальній пропадемо.
А люд новину жде, голодний і роззутий.
Чи сміємо ми надію обманути? Ні, не сміємо. Тоді рушаймо далі.
А може в Ірода просити допомоги, від нього Бог нас на поклін, провідників нам дасть і коней. Вертаємося, а завтра знову дорогу.
Знову хочеш Іроду служити, його нагай, ти що, забув хіба, а кайдани, ганьба тобі, ганьба.
Перед Іродом не слід колін хилити, та варто в нього й розуму повчитись. Немало літ на троні верховодить, його знання в дорозі нам не зашкодить.
Іти до Бога Іродом шляхом, шляхом обману, підлоти і страху, самі знайдемо ту пряму дорогу, що до правдивого допровадить Бог.
А все ж я думаю просити допомоги.
А я науки пізнавати буду.
А я шукатиму, поки не впаду.
Всі до Бога прагнете ви щиро, то в суперечках на шляху спинились, та поки злагоди поміж вас не буде миру, ніхто дороги тої не осилить. Вперед рушайте з вірою в серцях, а зірка з неба вам освітить шлях.
Чую, царю, хтось іде, чую, царю, погану новину несе.
Це ти, жиде, жиде старого закону. Попрошу з'явитись до царського трону.
О, Іроде царю, я тебе вітаю.
І я тебе вітаю, царю, проти тебе ніц немає.
Годі, годі мудрувати мене на глум піднімати. Насмішок не потерплю, стяти голову свою.
Так, так, великий верти, щоб не сміли більше говорити.
Божку, Божку, не мовчи, що пронюхав, розкажи. Бо за срібло і за злото треба лізти у болото.
Та за срібло і за злато я вже нині лізу в болото. Все розкажу тобі сам. Але ж купив у мене крам. Тут кашкет, і кроватка, і кошуля модна гладка, штрукси, карман і так далі, і так далі, і так далі. Тютюн, шабасівка, пиво, курочка
Така на диво.
Ти не прийшов тут торгувати, а новину розказати, то кажи.
О, вельможний, ти наш цар і всесильний ти владарю. Хочеш вість тобі сказати? За що можеш ти скарати, бо не звикло твоє вухо таку крамузу.
Та щоб знав чужі ти плани, вислухайте нас, наш пане. В нашій славній Палестині сталася значна подія. Народився на світ Месія, звуть його дитятком Божим, стать царем людським він може.
Що? Що? Мовчати? Всі говорять про одне. Геть від мене і все.
Та не кричи ти на мене. Ну я ж тобі не винен. Де у світі біда, мамаша, там я ходжу, папаша. А циганка теж зі мною все ходить за бідою. Так підемо, циганочку, в народ, може нам щось і повезе.
Стояти, ні з місця, ні кроку. Тут я цар, тут я володар, тут влада моя. Вернутись наказую я.
Та який ти вже цар? Ідім, циганочку.
Ні, ти вже не цар, тільки сили й крику й не подавати тобі вже до віку.
Що? Це бунт? Це зрада? Військо! Души зраду! Души! Не підеш?
Ні, не піду.
Ти ж давав присягу.
Я дав, я взяв.
Згубив відвагу.
Та цар і воїна не рад, невинну кров пролить не хочу, щоб стидатись нагород і від дітей ховати очі.
І ти не підеш.
Ні, не піду.
Ти ж був найкращим вояком. Приказ сповняв, не сумнівався. Мечем, штиком чи кулаком. А нині зрадив чи злякався.
А мені все рівно кому служити, аби було їсти, пити.
Так я ж жратву ж вам даю.
Ні, вони, ходімо, друже.
Розбіглося військо.
І слуг вже немає.
Пропало, все пропало. І війська не стало, і грошей замало, народ не шанує, а гарно я правив твердою рукою. Був хліб, і горілка, і сир з ковбасою. А ви, п'яні й ситі, мене прославляли.
А хто не хвалив, тому шию ламали.
Смієтесь, глузуєте, бидло не взявши, а в подумках кожний за мною ще плаче.
Та не за тобою, а за ковбасою, хоч була гниленька, та досі живенька. З тобою, без тебе, їжа необхідна, тільки Що робити потрібно.
Як бидло ми жерли огризки зі столу, що ти по-хазяйськи нам дати дозволив. Тепер ми є вільні, тепер ми є люди, самі собі на хліб заробляти будем. Хоч наразі він нам нелегко дається, та без такого повелителя всяко обійдеться.
Я знав повищу, пробачте з народу, я правив і вів, і дістав нагороду, а тепер це все, це кінець, невблаганна смерть, яка завжди стояла біля мого трону. З'явися, прийди.
А ти гадав, що я з косою? Це ти зробив мене такою.
Але ж
То правда, всюди я бувала, де рука твоя вказала. Ти гнав війська за валом вал. Я там справляла пишний бал. Ти на кістках зводив палаци, я там хорошу мала працю. Ти люд морив за думку й слово. Я ж мала урожай готовий.
Я ж будував нове життя, новий народ творив уміло.
Ти душу вбив, я брала тіло. Створив ти пекло золочене, і не один згадав про мене, і не один сказав: прийди. Приходила, мов порятунок, і не коса, лише цілунок, і вічний сон, і забуття.
Тепер мене бери в мило, хоч я і цар, життя не миле, та й булава дорога.
А ти не цар, ти мій слуга, а слугу свого шаную. Де правиш ти, там я паную. Іди по світу, про світ новий, про справедливість, цікаві байки розказати буде можливість. Дивись, і на трон посадять. Ну а я збиратиму данину. Давай, іди, знайди країну.
О, царю, ти куди? Вернися, я тебе благаю.
Поборено зло, лютий цар відступив, звалив його спільний і доволі порив. Хай згода й любов поміж вами панує, хай справами вашими серце керує, хай солодкої заздрості згинеть отрута, щоб Ірод ніколи не зміг повернутись. А нині ми разом Ісуса вітаємо і славу повіки йому заспіваємо.
Тож бо зрадуйтесь, люди, прийшла вже хвилина, повстала на світ Господня дитина.
На тую новину надії печалі великі народи століттями ждали.
Він очистить потоптані душі, у серцях наших розбудить любов.
Мури заздрості й злоби розрушить, люди стануть браттями знову.
Прощавайте, мир в цій хаті, будьте щасливі і багаті. Майте волю добру Божу, тільки вірте в ласку Божу. Ласка Божа вас спасе, щастя, долю принесе. Щоби горя ви не знали і нестатків щоб не мали. Хай минає всяке лихо, а біда сидить десь тихо. Всім дорослим, всім маленьким бажаєм жити здоровенько, на потіху всій родині і на славу Україні. Христос се рождає! Вас вітав народний аматорський драматичний колектив «Зоряни». Щастя, радості, здоров'я і миру. Дякую.